Треба розуміти, що для того, щоб вирішити проблему, треба бути над цією проблемою, треба бути вище від цього світу, в якому, в якому ти бачиш ці, ці сфери. І інакше ти просто не будеш сприймати їх сферами існування, так? Не будеш сприймати їх силами, не будеш сприймати їх енергіями, а будеш сприймати їх як щось окреме від тебе, як щось таке. І, і тому не збудеться до кінця це цілительство, воно буде тимчасовим. Там не збудеться те, тому що це інша сфера сприйняття. Треба просто вийти за, за межі отого, піти глибше, вище від того бачення. Все рівно треба розуміти, що це не є кінечна стадія. От. А якщо вона зрозуміє, що є щось набагато глибше, що може зрозуміти єдність і причину всього цього, то вже тоді це буде працювати по-справжньому.